Наприкінці минулого року на Донеччині почали працювати освітні консультаційні пункти. Добропільська громада є відносно тиловою, і для посилення якості дистанційної освіти та кращого опанування матеріалу у громаді планують також розпочати роботу таких установ.
В Добропільській громаді ми плануємо в цьому навчальному році відкрити два консультаційних пункти. Це в Добропіллі та в місті Білицькому. Планується робота цих пунктів з безпековою складовою. На базі консультаційних пунктів будуть працювати психологи, вчителі.
Щоб вчитись онлайн, діти мають бути свідомими, вміти планувати день та керувати своїм часом. Дистанційна освіта дає можливість опанувати нові технології, але цупить у дітей найцінніше – живе спілкування з педагогами.
Основний напрямок буде на долуження програми, прогалини освітні. Це для дітей як першого класу і взагалі старші класи 10-11. Але учні, які мають бажання отримати консультації вчителів, індивідуальну роботу, вони можуть прийти до консультаційних пунктів.
Якщо батьки та учні відчувають потребу у консультації, за додатковою інформацією необхідно звернутися до навчального закладу, де навчається дитина, зазначила начальник відділу освіти Добропільської міської ради.
Вони можуть звернутися до класного керівника, до адміністрації, до психолога закладу. Їм нададуть допомогу, консультацію, інформацію.
Працювати такі пункти будуть щодня з 8 до 17 години, окрім вихідних.